Таку кількість і різноманіття собак ще не бачили терени України. Під одним дахом зібралося чотири тисячі чотирилапих. Серед них як відомі популярні породи, так і рідкісні племені. Всього рекордна для України кількість – сто шістдесят порід. Приїхали вони не лише з усіх куточків нашої країни, а й з близького і дальнього зарубіжжя, щоби поборотися за перемогу на сьомій міжнародній виставці. Спочатку собаки мали продемонструвати свої екстер'єрні якості на численних рингах. Після чого переможці змагалися між собою за звання кращого до тих пір, поки не залишилося десять собак.
Среди этих десяти собак и будут выбраны три э, самые лучшие, самые красивые собаки, которые станут победителями этой выставки.
Окрім головної перемоги, собаки та їхні господарі могли позмагатися й в інших не менш цікавих номінаціях. Конкурс «Гламур Дог» на кращий костюм, де оцінювали креативний образ, створений в тандемі хазяїна і його улюбленця. Або ж конкурс «Найталановитіша собака», в якому друзі наші менші демонстрували свої таланти – вокальні, танцювальні і навіть акробатичні. Відбулися ще й два дитячі конкурси – «Кращий дитячий малюнок» і «Юний хендлер», організовані спеціально для молодих кінологів. Цьогоріч перемога дісталася Денису з Миколаєва.
Да, я очень рад победе.
Щоби переможців було належно оцінено, організатори виставки спеціально запросили експертів вищої категорії із вісімнадцяти країн.
Существуют э, международные э, стандарты, утвержденные Международной кинологической э, федерацией, на каждую породу, в которой описан идеал конкретной породы. То есть какие должны быть голова, уши, хвост, лапы, все. Окрас, пальцы на ногах, цвет когтей, все. Ну и, соответственно, там зубы, все остальное. Значит, когда происходит выставка, выбирается собака, наиболее приближающаяся к этому идеалу.
Ідеальних собак не буває, стверджують експерти, але господарі з ними не згодні. Адже для кожної людини, яка має чотирилапого друга, свій собака найкрасивіший, найрозумніший і найвірніший.
Это ж удовольствие иметь такую собаку красивую. Собака породы ши-тцу, чемпион Украины, гранд-чемпион Украины, дважды гранд, трижды гранд, супер-чемпион Украины, чемпион России и чемпион эр ка эф. Вот сейчас выйду в ринг, собираюсь всех победить.
Море позитивних емоцій і вражень отримали як відвідувачі виставки, так і конкурсанти. Кожен із них вже чекає наступного заходу, що відбудеться у грудні цього року, і обіцяє бути ще грандіознішим.